Мирного часу доби! Вас вітає канал Світ очима Таро. Що чекає раків в березні місяці? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Кому потрібні особисті розклади, пишіть повідомлення. Також я займаюсь виливкою воску. І так, любі раки, що вас чекає? Ух ти! Новий роман, освідчення, закоханість, вірний коханий, до речі, дуже вірний коханий. Але ви не зважуєтесь, вам якось важко зважитись на відносини. Чому? Тому що ви ставите перед собою цілі, в які відносини не зовсім входять. Чомусь у вас так це виходить. Ви маєте цілі на здачу екзаменів, на, на просування себе далі в кар'єрному, в кар'єрній сфері, на відкриття чогось нового свого, і ви саме там вивчаєте, і ви всі там. Так, да, ви в стані самітника, ви обдумуєте, все розкладаючи собі на полички, обдумуєте далі свої дії. Але кохання біля вас таки крутиться, як би ви його не відкидали. Но будьте дуже обережні, стережіться обману. От раки, вони дуже інтуїтивні. Довіряйте своїй інтуїції. І повірте, раки дуже відчувають там, де є брехня. От, ніх, ну, це дуже важко, дійсно дуже інтуїтивні люди, і довіряйте своїй інтуїції, адже в вашому оточенні є людина, яка ну, зовсім не радіє вашим якимось досягненням. Вона рада була би підставити вас при першій же можливості. Ось тут будьте обережні. Вам треба приймати швидкі рішення стосовно вашого соціального положення, але обдумайте дуже уважно, адже треба розкладати всі крапочки над «і» і можливі конфліктні ситуації. Ви повинні ясністю розуму керуватися, а не серцем. Отут саме той момент. Підпис документів може бути. Так, ви зараз в періоді очікування, щоб документи підписати, правові якісь відносини. Тут можуть бути втрати по грошам. Теж будьте обережні, обдумуйте все. Адже ви якось морально будете вигорати і бажати йти десь далі, рухатись далі. Ви не захочете залишатися на цьому самому одному місці. Не бійтеся ризикувати, не бійтеся новизни. Пам'ятайте, що ви дуже сильні, терплячі і дипломатичні люди. Буде співпраця, яку будете розглядати, думати, але успіх в кар'єрі вас чекає. І результат. Результат хороший буде, але не такий швидкий. До речі, багато кого з раків ми будемо бачити, вони засяють в своїх кругах. Є навіть тут серед моїх слухачів люди, які стануть відомими. Зверніть на це увагу. У вас багато подорожей цього, в цьому місяці. Також ви подолаєте всі перешкоди, нічого не бійтеся. Трошки в підвішений стан, ідете як в жертовність стосовно Жертвуєте собою на користь комусь другому, наприклад, дітям. І через це ви дуже переживаєте. Ви переживаєте за фінансовий стан. Але пам'ятайте, що бажання ваші будуть виконуватись, самодос... фінансовий стан у вас буде нормальний. Не переживайте за це. Ще раз таки, кохання біля вас крутиться. Багато кому програється шлюб, саме е, традиційний. Це може бути вінчання, це може бути в традиціях весілля. Вам буде допомога як премія, так фінансова допомога, так і допомога порадою. Ну, тут більше йде фінансова допомога, адже місяць повертається у вас, середина місяця на фінансову колію стає. Но будьте дуже уважні, відкидайте свої страхи, відкидайте свою залежність і не ігноруйте повітряні тривоги. Будь ласка, не ігноруйте. Це дуже і дуже важливо. Справи ваші будуть спочатку йти помаленько, но стабільно. Фінанси будуть підходити до вас стабільно, да, не такими сумами, як би вам хотілося, але на кінець місяця ви виходите в, в енергіях добробуту і прибутку, і комфорту. Також програється багато кому, ще раз повторюю, весілля і е, вагітність. Хто мріє про діток, цього я вам щиро бажаю. І так, ви пам'ятаєте, що все задумане вами в цьому місяці, на початку місяця, що ви задумуєте, все у вас получиться. Ви творець своєї долі, ви кузнець своєї долі, долі, і ви дуже така професійна людина. Не бійтеся, рухайтесь вперед, фортуна на вашому боці, і це дуже важливо. Треба приймати важливі новини, важливі новини чути і важливі рішення приймати, в яких ви будете не дуже впевнені, але приймете їх ем, з перевагою для себе. І це, до речі, доленосні рішення. Будьте хитрі, будьте і зворотливі, і результат не заставить себе чекати. Да, результативний місяць дуже сильний і по фінансам, і по, по вашим задумам, і по вашим діям. Але також зверніть увагу на ваше сердечко. Може бути підвищений тиск, може бути проблеми з сосудами, судинами, сердечком. Отут не ігноруйте, треба звертатися до лікаря. В цілому місяць непоганий. Ваші надії, ваші сподівання, ваші мрії, навіть так можна сказати, стосовно дітей, стосовно рідних людей, принесуть свої плоди. І місяць, в принципі, закінчується. Ще раз говорю, не забувайте про себе, робіть собі трошечки передишку для відновлення сил. Таким чином, ви зможете стати на інший етап, на новий етап, і фінансова стабільність у вас буде сто відсотків. Чого я вам і бажаю. Удачі!